Романа, другий поєдинок для Спіки в першій лізі. На жаль, поразка, друга поразка 3-0. Що, на вашу думку, не склалося в поєдинку, чому команда навіть і забити не змогла?
Дуже важко хлопцям зараз. Ми підлаштовуємося поки що, підлаштовуємося до суперника. Пацани, ну, грали в четвертій лізі, тут різко перейшли на першу, тут зовсім інший рівень. І тому поки підлаштовуємось під команди.
Що в епізоді з Маргаряном у вас там не склалося? Чому жовту отримали на рівному місці?
Та заплеснули емоції і щось. Та я буваю так, але потім я з ним поздоровкався, все добре і все.
Тренер, як вважає, після поєдинку, тут не потрібно трагедію робити 3-0. Там.
Та ні, я вважаю, що не потрібно трагедію робити, тому що хлопці стараються, хлопці поки що теж підлаштовуються, намагаються грати. У нас дружній колектив, тому все попереду, думаю, що все будуть перемоги в нас.
Цей поєдинок 3-0, на жаль, день народження сумний праздник, <laughs> як то кажуть.
Та буває. Це насамперед дитячий праздник, тому я задоволений такою грою, що хлопці віддаються на полі.
Як команда привітала чи ні ще?
Так, команда привітала, сказала, що я повернувся, дуже раді мене вітати в Спіці.
Дякую ще раз з днем народження.
Дякую, дякую.